Слава Україні, слава ЗСУ. Значить, ну, так я і не дочекався від гандончика вибачень. Е, тому я знаю його подальші дії і знаю, що він буде робити. Значить, Слідуючий ход, це він буде в час зробити по охотнім, Ще є туди один фермер, е, який там розказує, що хтось там не платить за землю, хтось там. Тобто я. Да? Так от я знову роблю жесть доброї волі. Значить. Я хочу, щоб ви опублікували, скільки мої підприємства платять податків. А вони на секундочку за прошлий рік составили 66 мільйонів 807 тисяч 40 копійок. Ау Микола Петрович, а ви зробіть це саме. Публічно скажіть, скільки у вас землі, скільки у вас працюючих, скільки ви заплатили податку, і люди потім подивляться, хто із хто. І потім розберемося. Щоб коротко. А тепер, Гандончик, я хочу піти далі. Я знаю, що Мерседеса твого я не дождуся, щоб купити її на армію віддати. Але ну, слово ж не горобець вилетіло, не встановиш. Поворознюк був би не поворознюком. Значить, 3 мільйона, які я хотів віддати армії за твій мерседес, а ти мерседес. Я даю. Я зараз перечисляю на... Фон 3 мільйона. І завтра щодня вже перша машинка пересікає границю Польщі. Завтра перша машинка приїжджає, ми її віддаємо на 175-й батальйон 121-ї бригади. А потім я все буду, людей всім буду говорити, куди я купив, скільки я передав. Виходні говорять, що це піар, так піартеся всі, так. дайте на армію і піартеся, скільки вам влізе. Але я тепер од нині буду робити все, щоб е, люди бачили, що я даю на 3 мільйона я купляю техніки. В пріоритеті. Перша бригада, яку я передав танка, 100, е, 517-й, 518 батальйон. 121 ша бригада, наша рідна е, Кіровоградщина. Готов їм давати, але ми не будемо забувати ні 102-ні 128, ні 25, ні 24, з ким ми общаємося. І Карпатську Січ, само собою. Тобто, все 93-го до Холодного Яра, яка е, дуже близька, ми будемо всім допомагати. Телефончик мій 067 377 77, -77. телефонуйте. Комбати, будемо передавати, робити. І таким чином ми хоч щось зробимо для армії. Гандончик, а що? слабо? Слава Україні? Слава українській нації! І пиздець отаким гандонам, агентам ФСБ Російської Федерації. Слава Україні!